Всім доброго дня! Ви на каналі Пригін та підбір автомобілів з Європи, і приїхали ми на одну із автоплощадок, дуже вона відома, називається Індевал. Ось так, хто типу, кого зацікавить, indeval.nl. Досить таки відома, велика автоплощадка, продає дуже багато автомобілів різних марок, від Volkswagen до Mercedes і, в принципі, до всіх електричних автомобілів, тобто різний вибір. І зацікавив нас ось такий Volkswagen Passat 2018 року. Ось такі в нього фари, має ледовські вогні, має адаптивний круїз-контроль на гарних легкосплавних дисках на 17. Дуже гарний колір, такий синій, можна сказати, синій металік. Зараз от трошки потемнішало, виглядає по одному. Сонце виходить, виглядає зовсім по-другому. Даний автомобіль має 230 пробігу, це є 2-літровий мотор на автоматі, весь в рідній фарбі, тобто жоден елемент кузова не був підкрашений, чи під лаком, чи перефарбований. Салон автомобіля у нас де в матерії, тобто не комбінований, в матерії. Ось так виглядає у нас салон. Всі пластмаси на дверках, на бардачках. Все в нас в акураті, ніде нічого не понищене, не поцарапане. Трьохзонний клімат-контроль, тобто ззаді клімат і спереді двохзонний. Також на панорамній криші. 110 кВт двигун. Має камеру заднього виду. Ось такий автомобіль зараз будемо купувати, залишимо за нього гроші. Приблизна вартість його десь біля 19 тисяч доларів. Кого зацікавить, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Ось такий салончик. Також має ледовську приборку. Має ледовську приборку, має адаптивний круїз-контроль, велика навігація, камера заднього виду, є і автопаркування, і контроль по полосам, старт-стопна система, тобто заводиться з кнопки, два ключа, автохолд, круїз, всі чотири склопідіймачі. Ну, дійсно гарний автомобіль, автомат працює гарно, немає жодних нарікань, ні піддьоргувань, ні запинань. Тобто, ну, керується автомобіль справно. Пробували тут їздити. Ну, на жаль, немає тут великих ям, щоб попробувати на стан ходової, але враховуючи те, як вона тримається взагалі, ну, на цій автоплощадці, тобто <laughs> вже набирали різні швидкості по максимуму, що тільки можна. Тобто, ну, набирає автомобіль чітко, справно, передачі переключає добре.
В даному автомобілі також є AdBlue. AdBlue у нас тут ще на 6 тисяч кілометрів. Ну, цікавий автомобіль, хто шукає іменно Passat B8. Шикарний салон, правда, хотілося би в шкірі або комбінований, ну, але враховуючи те, що тут є ледовська приборка, є адаптивний круїз-контроль, трьохзонний клімат-контроль, ну, на гарних легкосплавних дисках, також на панорамній криші є люк. Я думаю, що автомобіль когось зацікавить і хтось буде насолоджуватися їздою. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ще раз нагадаю свій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Займаємося автопригоном особисто, автомобілі доставляємо особисто. Ну і стараємося кожному клієнтові також віддати автомобіль особисто. Не завжди є час, деколи віддає брат, але стараюся всі автомобілі віддати сам. Всім дякую за увагу, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.